Дякую за вашу активність в коментарях. Саме завдяки їй з'явилося це відео. Отже, є така процедура MAP – Mutual Agreement Procedure. І давайте уявимо ситуацію, що є платник податків, якого і країна 1, і країна 2 вважають своїм податковим резидентом. В такого платника податків є фактично три варіанти дій. Перший – це погодитися і платити податки і там, і там. Це, звісно, дуже дорогий і неприємний, і неправильний варіант з точки зору навіть законодавства. Другий – це оскаржувати з однією з країн, тому що податковим резидентом вважає, наприклад, країни 2, і тоді рішення податкової країни номер 1 оскаржувати. І третя дія – це ось ця MAP, Mutual Agreement Procedure, коли платник податків фактично каже податковим двох країн, що ось є конвенція між цими країнами, тому ви, будь ласка, розберіться на підставі цієї конвенції і визначте, чим же я є працівником. І тоді спір переноситься на рівень якби держав і податкових, а не на рівень платник податків проти податкової. Я даю вам опис в описі до цього відео, лінк на канал UATaxesU. Тут є детальніша стаття на основі того, що написав Максим Пресіч з Deloitte Ukraine для Forbes та Олександра Нікітіна для Rates. І тут є моменти про те, як переваги з MAP можна застосувати, як це можна ініціювати в Україні, якщо вам ця процедура потрібна. На жаль, мушу сказати, що поки що я не бачив практичних кейсів її застосування, я принаймні не знайшов. Але якщо ви такі знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях і, можливо, ми тоді зробимо окреме навчальне відео. Також, якщо ви знаєте юристів, які знають от саме те, як практично ця процедура МАП відбувалася стосовно резидентів податкових України, теж поділіться, будь ласка, контактами, і ми б хотіли дізнатися більше. Дякую за ваші лайки і дякую за вашу активність в коментарях. Саме тому з'являються ось такі відео, як сьогодні.